Сьогодні Різдво і в Персика вихідний. Цілий день дрихне. Спиш сьогодні цілий день, да? Прям вообще. Встане, поїсть і опять спати. Встане, поп'є води і опять спати. Б- бока в тебе не болять? Цілий день спати. При тому, що в себе на ліжечку, що в шкафу спить в Тіфляндії, що під ялинкою. Вже ялинку туди підсунули в угол, щоб не залазив, так він її відсунув назад. Бо там трохи від стіни холодно, коли опалення відключають. То і зараз похолодало, щоб бока собі не відморозив. Він його відсунув удачно, цю ялинку, і спить під нею. Не болять бока? Персюнь. О, потягусі. Це тільки прокинувся. І опять на бік. Якийсь в нього сьогодні сонний день. Да? Каже, сонний день у мене сьогодні. Пузо тобі почухати чуть-чуть так. Чуть-чуть пузо треба почухати. Чи не чухати тобі пузо? Іди краще поганяй. Мишаків поноси, там, пінгвінчиків, рибки ти. Шарика. Будеш ганяти? Ні, говорить, ні. В мене, говорить, сьогодні вихідний. Свято, вихідний, треба відіспатися. Бо потім підуть робочі будні, треба участвувати в зйомках, писати сценарій, роздавати Ц У шкіряним, да? Персик, сьогодні. Вітання передавай. Кажи всім вітання, всім добра, щастя, щоб збувалися всі-всі ваші мрії.